Більшість освітніх програм Львівської медичної академії імені Андрея Крупинського сприяють формуванню у здобувачів освіти компетентності, здатність використовувати цифрові технології та інструменти, а також здобувати програмні результати навчання, використовувати цифрові технології та інструменти у професійній діяльності. Цифрова компетентність – це впевнене використання здобувачами освіти цифрових технологій та інструментів у їх подальшій професійній діяльності. На практичних заняттях здобувачі освіти Львівської медичної академії опановують знання та навички з роботи в середовищі текстового процесора, табличного процесора, працюють зі створенням презентацій в програмі PowerPoint, працюють з базами даних в програмі Access. Раніше використовували медичну інформаційну систему Доктор Елекс. На даному етапі ми поновлюємо ліцензію, так як попередня версія завершилася, і продовжуємо ліцензію на навчальній версії медичної інформаційної системи Доктор Елекс, де здобувачі освіти вже найближчим часом будуть продовжувати працювати з електронними скеруваннями, електронними лікарняними тощо. Також здобувачі освіти вміло та вправно опановують навички з роботи з опрацюванням табличних даних та текстових даних, зокрема, створюють електронні форми медичної документації в табличних та текстових процесорах, працюють з табличними процесорами, з обчисленням даних, будують графіки та діаграми залежності медичних даних, власне, працюють з базами даних Access та опрацьовують результати медичних даних з допомогою середовища пакету Microsoft Office. Здобувачі освіти Львівської медичної академії вправно вміють шукати новинки в області IT, зокрема, готують проєкти з розвитку систем штучного інтелекту в галузі охорони здоров'я та розвитку та впровадження сучасних систем телемедицини, що є дуже актуальним питанням для України на сьогоднішній день. Магістри медсестринства використовують цифрову компетентність для пошуку, оброблення, аналізу та синтезу інформації, для необхідної підготовки магістерського дослідження, власне, для проведення досліджень на відповідному рівні, здійснення науково-педагогічної діяльності у закладах освіти, для збору медичної інформації про пацієнта і аналізу клінічних даних, планування і використання наукових і прикладних досліджень у сфері медсестринства та для представлення результатів наукових досліджень в сучасній письмовій формі відповідно до національних та міжнародних стандартів.